На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет, когда секрета вовсе нет.
Вітаю! В ефірі програма «Дитячі цікавинки». І сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги святковий новорічний випуск нашої програми. Особливість цього випуску в тому, що ми не будемо шукати сьогодні правильних відповідей на запитання, тому що на наші запитання сьогоднішньої програми їх, мабуть, і не існує або дуже важко знайти. А будемо відшуковувати найцікавіші відповіді дорослих на ті запитання дітей, які ви зараз і почуєте.
Чому ялинку називають пухнастою? Вона ж колюча.
Тому що вона красива.
Ну а чому її пухнастою називають? Їжачка ж пухнастим не називають.
Ну, тому що вона пишна і тому пухнаста.
Тобто через те, що в неї дуже багато гілочок і здається таке враження на перший погляд, ніби вона пухнаста, так?
І коли сніг, і там іній, вона, да, создається впечатлення, що вона пухнаста.
Не знаю, на вид пушистая, не пухнастая, поэтому без понятия.
Тобто так просто здається, через те, що так здається на перший погляд.
Конечно, ее ж видно издалека, пушистая.
А чому ж їжачка? Він, мабуть, також може так здаватися пухнастим, але ж він колючий. А проте його пухнастиком не називають.
Не знаю. Не знаю.
Но дети, они обращают внимание именно на внешний антураж. И вы знаете, говорят, что взрослые – это хорошо испорченные дети. Дети во всем видят добро, во всем видят благо. Поэтому в елке они видят пух, пушистое. Поэтому взрослым надо поучиться у детей.
Потому что выглядит как пушистая.
Тобто це все через зовнішній вигляд.
Ну да, я думаю, да.
А чому їжачка не називають пухнастим?
Ну, потому что у него колючки видно больше. <laughs> Наверное, я не знаю.
Тобто їжачка ми розглядаємо зблизька, а ялинку, якщо дивитися здалеку, то вона здається пухнастою, так? Саме тому?
Ну вот гляньте. Так глянешь, вроде она пушистенькая такая. Ежик как идет, у него постоянно колючки так шевелятся.
<laughs> То, що іголочки на ній є, я не знаю.
Так, ці ж голочки, вони колючі, вони ж не пухнасті. А чому називають саме пухнастою? У віршиках, у казках. Чому так описують?
Як звали Діда Мороза, коли він був маленьким?
Як ви гадаєте?
Дед Мороз.
Ну, він же маленький був, він же не мог бути тоді ще дідом. Коли він хлопчиком був, як його називали?
Да бог его знает, как я называю.
Не задумувались ніколи?
Нет.
Варіант.
Та я бог чесно. Це вообще приколи.
Ну, коли він був маленьким, його ж не могли називати дідом, правильно?
Ну, конечно, дід тут.
Ну, а ким він був? Ну, хлопчик, Мороз, Морозко, ким він був?
Як же ж він називається?
Як ви гадаєте?
Ну, не знаю.
Ну, яке у нього могло бути ім'я?
Ну, може, Санта Клаус.
Санта-Клаус – це американський варіант, а якщо у нас, то який мог би бути варіант?
Ну, хлопчик Мороз.
Маленький морозик, морозенятко. О, маленьке морозенятко. У мене такий варіант.
Так, тобто.
Що, є інший варіант?
Дякую. Ну, ми зараз запитуємо людей, у кого які.
Все понятно.
Дякую.
Морозенятко.
Маленьким? Даже не знаю.
Ну, яке б у нього могло бути ім'я? Якби ви, наприклад, хотіли йому вигадати.
Называть его Дедом Морозом, что большим, что маленьким.
Ну, він же коли був маленьким, ну не можна ж було його назвати дідом.
Ну, а как его называли? Он же ж маленьким, наверное, не был. Я даже без понятия.
Як ви гадаєте?
Дедушка Мороз? <laughs> Я не знаю.
Ну, коли маленький, ну от хлопчика маленького дідом же ж не називають.
Я не знаю.
А якби ви вигадували йому ім'я маленькому, як би ви його назвали?
Не знаю. Не знаю.
Не знаю.
Ну, який варіант ви могли б придумати?
Даже не знаю.
Ну, коли маленький, він же не може бути дідом.
Дитина Мороз.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, коли, як з'явилися цукерки?
Ой, це важко сказати. Затрудняюсь сказати, ну, по-моєму, це дуже давно вже було. Ще за Київської Русі.
А коли почали виготовляти і як почали виготовляти перші шоколадні цукерки?
Шоколадні. От. Не скажу вам нічого, не цікавився цим.
Ну що ж, дякую.
Я не в курсе дела.
Ніколи не цікавилися цим?
Нет.
Ну що ж, дякую.
Я думаю, сколько <laughs> существует человечество, вот оно попробовало сладкое, и оно все время усовершенствует это сладкое, и получились конфеты. Начиная от корешков. Вот корешочки сладенькие начали кушать, потом начали их обрабатывать термически, начали их там то варить, то сушить, и вот так появились конфеты.
Дякую.
Да, пожалуйста.
О, да лет 200 назад, наверное, девушка.
А яким чином з'явилися шоколадні цукерки, наприклад?
Ну, это когда уже стали европейцы завозить зерна какао. Первой привезли от индейцев в Северной Америке там или с Южной. Ну, это период Колумба, начиная еще.
Як і коли? Не знаю. Якщо чесно, не знаю коли.
А як люди раніше, коли цукерки ще не придумали, що раніше вони солодкого їли?
Цукор, мабуть, ж. Конфети робили якісь.
Ну, а як їх робили?
Ну, варили ж, мабуть. Варили, може, розтопляли. Думаю, так.
Ну, як насолода. Давно, мабуть.
Ну, а як люди почали вперше їх виготовляти?
Ну, наверное, запікали ягоди, фрукти солодкі, а потім вже до цукру дійшли.
Тобто почалося все із фруктів та ягодів, так?
Да.
Так і з того, що люди просто полюбили солодощі.
Солодощі, да.
Отож, запитання нашої програми були сьогодні такими. Першим запитання було, чому ялинку називають пухнастою? Вона ж колюча. І відповіді ми отримали найрізноманітніші. Перше з них було, і найпоширеніша відповідь була такою, тому що ялинка здалеку дійсно здається пухнастою. Були також варіанти, що просто у літературних творах ялинку так називали. І просто тому, що дітям та й усім дорослим хочеться бачити у житті лише хороше, тому навіть колючі агресивні ялинки називають пухнастими. Друге запитання. Як звали Діда Мороза, коли він був маленьким? Ну, тут також отримали багато різноманітних відповідей. Фантазія у дорослих розгулялася дуже. І такі запитання, які, ну, найближчі, мабуть, не до правильної, а до найлогічнішої відповіді були такими. Це Морозко, Морозенко або ж Морозенятко. Були також варіанти Хлопчик Мороз і багато інших, які ви сьогодні почули. І останнє запитання нашої сьогоднішньої програми – як і коли з'явилися цукерки? Якщо говорити про карамель, то дійсно з'явилася вона дуже давно, від тих часів, коли людство вперше видобувало цукор і почало його варити. Саме тоді з'явилися перші карамельки, перші півники на паличці, які дуже полюбляли і діти, і дорослі.
А ось пізніше з'явилися і шоколадні цукерки. І що цікавим фактом є, то з'явилися вони як результат ліки від кашлю. Саме так і почали виготовляти перші шоколадні цукерки, і тому вперше шоколадні цукерки з'явилися в аптеках. Ось такою була програма «Дитячі цікавинки» сьогодні. На цьому ми прощаємося. До нової зустрічі та нехай вам щастить.
Ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно.